Реєстрація місця проживання, оформлення паспорта громадянина України, земельні і архітектурні питання, видача посвідчень батьків та дитини з багатодітної сім'ї, оформлення субсидій, питання ведення підприємницької діяльності та багато інших послуг. Усе це відтепер доступно мешканцям спального району «Каскад». Напередодні тут відкрили Центр надання адміністративних послуг.
Він працює за принципом open space, тобто поділено на три великі групи питань, які тут вирішуються. Це адміністративні і дозвільно-погоджувальні послуги, де суб'єкти господарювання теж можуть отримати всі види дозволів, які видає міська рада, виконавчий комітет. Також оформлення субсидій на оплату житлово-комунальних послуг, також оформлення документів щодо утримання будинку, підписання різних договорів. Всі ці послуги знаходяться в інтегрованому офісі.
В Івано-Франківську цей ЦНАП уже третій. Попри те, що кількість послуг, які тут надаються, велика, та все ж навіть у день відкриття міські чиновники думають, як покращити його роботу.
Деякі послуги, які неможливо надавати онлайн в режимі чи там електронними носіями. Але я думаю, що ми повинні бути готові до цього. І як тільки буде законодавство змінене, то, я думаю, буде розширятися кількість послуг, які будуть надаватися онлайн.
Послугами раніше відкритих ЦНАПів у мікрорайонах БАМ та Пасічна уже скористались майже 1000 івано-франківців.
Наша головна мета при створенні цих центрів була в першу чергу в тому, щоб забрати людей від чиновників. І ми намагалися і намагаємось зробити все для того, щоб людям було комфортно і зручно. А це означає мінімум спілкування безпосередньо з тими людьми, які приймають рішення.
У перший день роботи до ЦНАПу прийшла Галина Томін. Жінка не може дійти ладу із субсидіями. Каже, у центр їхати їй важко, а нове відділення просто біля її домівки.
У мене є пільга на газ. І я не можу тут розібратися. Пільга на газ 75%. Ну і ану тут розберіться, я нічого не розумію.
Задоволені відкриттям територіального відділення ЦНАПу і інші мешканці Каскаду. Кажуть, це відділення суттєво зекономить їх час.
Я дуже задоволений, що тут зробили центр надання адміністративних послуг. Надзвичайно задоволений, тому що бачу, люди приходять, от тут постояв, задоволені також, усі комунальні послуги, наскільки я почув, і газові служби, будемо казати, і інші документи можна здати в одне місце.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.